Доброго дня добрим людям! Сьогодні я вам продемонструю, як підсилена рама на мототракторі Д В сто шістдесят R X L. Як всім відомо, головна проблема в цих коробок в тому, що їх відриває, в прямому розумінні цього слова, відриває від рами. Перша болячка, яка в них є, оця пластина. З заводу вона здебільшого йде тоненька, приблизно два-три міліметри, не більше. <clears throat> Перше, що я змінив, відрізав від рами цю частину і переварив нові пластини товщиною вісім міліметрів. Як тут видно, вставлені косинці збоку, просверлені нові отвори <clears throat> і закріплено. Наступна проблема цих рам заключається в тому, що з заводу вони йдуть на тоненьких швелерах. Оцей швелер, він нібито вісімка, але насправді він тоненький. Ми збоку можемо спокійно бачити, наскільки він тонкий. В ньому також не більше трьох, мабуть, чотирьох міліметрів. Хоча в стандартному швелері, тим, який ми використовуємо, здебільшого близько шести, семи, а то навіть і восьми міліметрів. Що було зроблено? До тієї пластини, котра була показана перед цим, були приварені додаткові підсилювачі. Цей швеллер лежить поличкою до нас. Внизу, під ним, знаходиться точно такий самий, який також приварений поличкою. До них в ребро, паралельно до рами, зроблені підсилення, які йдуть аж під рульову колонку. Перед рульовою колонкою є вкладка. От її видно. Може, не дуже добре, але я сподіваюся, її буде видно. І прямо до неї підварено. Далі, коли ми підсилили цю частину рами, у нас виникає проблема в тому, що передок слабкий. Коли на цю раму наступати, наприклад, на бампер, невеликою навіть вагою, ми будемо добре бачити, як вона скручується. Сюди вварений шматок від швеллера стандартного вісім пе. Ми відрізали половину і просто її сюди приварили. Вона дає жорсткость, не дає рвати двигуну, його раму, рамою рвати двигун. Враховуючи, що в мене буде майже завжди метрова колія, мені не потрібні були підшипники, тому я вирішив зробити іншим шляхом. Я вирішив усунути головну проблему – зняти навантаження з чулків, аби воно передавалося відповідно на раму. Зроблено це досить таки просто. Було взято два шматки швеллера. Ось їх видно. Це звичайнісінький вісім пе, стандартний швеллер, з якого будують металоконструкції. Він був приварений перпендикулярно до основної рами. На нижній частині, вон там видно шви, досить таки довгими швами він приварений до рами. Далі, аби передати з нього навантаження, були зроблені вкладки. Ось їх видно. Це також шматки швеллера вісім пе, просто обрізані по висоті і повернуті під дев'яносто градусів.
Від них йде поздовжній швелер, ще один шматок, той, котрий тримає безпосередньо чулок. В ньому просверлені отвори. Ось їх видно. Один і другий. Вставлені болти автомобільні, ті, котрими тримають ресори. Глянемо, як воно все виглядає знизу. Ті болти, котрі в нас пропущені зверху через швелер, виходять на звичайнісіньку пластину, яка підв'язана під чулок. В обов'язковому варіанті тут доводиться підкладати які-небудь пластини, по формі їх підпилювати і вставляти. Оскільки там напівкругла форма, а пластина у нас рівна. Ще однією особливістю виявляється те, що коли ми переробляємо пластину, котра держить безпосередньо коробку, ми можемо зробити захист. Ось як добре видно, що пластина виступає за габарит коробки. Навіть якщо ми налітаємо на якийсь пеньок чи якийсь камінець, ми не зачіпимо коробки, бо вона просто-напросто стоїть закрита за щитком. Коли ми маємо всю цю конструкцію зварену, ми маємо досить надійне місце, де ми можемо закріпити задню навіску. От як добре видно, стоять два болти. Вже до них, відповідно, ми чіпляємо весь наш механізм, переходну плиту для трьохточкової. Тобто всеньке навантаження, яке ми отримаємо на трьохточки, де розподілено частково сюди на раму, передано через наші поперечки, частково на корпус, власне кажучи, коробки. Якщо враховувати, що навіть самої коробки в більшості випадків достатньо, ми маємо досить надійну конструкцію, яка, крім всього іншого, не дає коробку розтягнути від переду назад, тобто відірвати задню частину коробки від передньої. Ще однією особливістю є те, коли ми збираємо всю цю конструкцію, в обов'язковому порядку потрібно підняти коробку на домкраті, аби колеса, вся їхня маса, півосі, чулки провисли вниз. І ось тут, в цьому місці, підкласти з тоненьких листочків металу, зробити як сендвіч, підкласти його туди, аби тут не було пустоти, і всеньке навантаження, яке буде на чулків, на чулки йти, передавалось на раму. Це обов'язково. Тобто піддомкратили, а лише потім сюди підкладаємо вкладки і потім переходимо до зборки. Ось таку досить просту конструкцію ми зробили для нашої рами. Таким чином вона була підсилена. В чому переваги такого методу? Не потрібно купувати підшипники, не потрібно виставляти їх, виціляти. Але є великий недолік. Якщо ви розраховуєте працювати на колії метр двадцять, можливо, вам цей метод не підійде. І тоді потрібно буде поперечки подовжити, аби вони співпадали з місцем, куди ви хочете покласти свої підшипники.
З іншого боку, для такого методу не потрібно ніякого складного інструменту чи якихось матеріалів, досить таких дорогоцінних чи рідкісних. Беремо звичайнісінький швеллер вісім пе з найпершого ж магазину, де продають метал, сварку, болгарку, витрачаємо трохи часу, зварюємо і збираємо. Досить просто і досить легко зробити для будь-кого, нічого складного. Як саме закріплена ззаді трьохточкова, як зроблена переходна плита, я вам покажу в наступних відео. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе.